Прямо зараз ми хочемо запросити на цю сцену продовжити розмову, власне, про Blended Learning. Ми вирішили, що так буде правильніше. Якщо, Іван, ви не проти? Ні? Не прекрасно. Дуже добре. Я хочу запросити на цю сцену свою колегу Аню Балацьку з MOOCology. Будь ласка, привітайте її. Аня розкаже вам про той проєкт нашої компанії, який вже працює на ринку, який завдяки технології змішаного навчання, Blended Learning, про який тільки що розказувала Олена, вже дає можливість вчитися, вчитися ефективно, вчитися недорого і досить швидко. Тож, Аня, якщо ти вже будеш готова, скоро я надам тобі слово. Ну, а поки Аня ще готується, я розкажу, що на нас чекає ще одна кава-брейк, ще один кава-брейк, ще два спікери після Ані. Потім ми робимо кава-брейк, на який завітав до нас, власне, наш екстра гість, якого я вам потім ще представлю. Ви зможете дуже детально дізнатися про те, як же все ж таки сорок вісім днів можна провести у полоні без знань, без інтернету і вижити і повернутися. А, якщо ви не знаєте цю людину, то пізніше дізнаєтеся. Ось прямо зараз Аня вже готова. Я зараз налью тобі водички, не турбуйся. Тож вашій увазі Blended Learning від MOOCology, Аня Балацька.
Всім привіт! Я, напевно, зараз від команди вже можу сказати таку штуку. Ми дуже раді вас тут бачити. Ми вже любимо кожного з вас, тому що кожен з вас вже є частиною нашої сім'ї. Тому що першопочатково наша команда зібралась для того, щоб просувати культуру онлайн в Україні, просувати інноваційну освіту в Україні. І саме тому кожен з вас тут, саме тому кожен з наших спікерів тут. Але для початку я вам розкажу таку історію. Мій перший робочий день в MOOCology був першого квітня. Починаючи з першого квітня і зараз вже дотепер, коли в мене запитують, чим ти тепер займаєшся, коли я кажу MOOCology, то у людей бувають а, різні запитання з приводу того, що ж таке MOOCology. І я чула взагалі багато версій, що ж таке MOOCology. А, ну, з приводу му, я думаю, що до, до корів ми не маємо ніякого відношення, до маленького муку ми теж не маємо ніякого відношення до казочки. Так само ми, у мене була нещодавно версія з приводу макулатури, туди макулатури ми теж не займаємось. А, а, ну і про муку теж е, запитували. Якщо у когось з вас буде якась ще цікава асоціація, то я буду готова буквально навіть зараз надати саме цікаві версії п'ять відсотків знижки на наш якийсь наступний хаб. Є якісь версії? Окей.
Ну, я казала про оригінальну асоціацію. Ну, я, я, я можу зарахувати. Але ми займаємось все-таки трошки іншим. На двох слайдах буде трошки тексту, але, в принципі, цей текст буду так само я озвучувати. Наша команда, як вже сказала, наша основна мета – це перевернути парадигму професійної освіти в Україні. Наша основна сама суперціль – це те, щоб про онлайн-освіти знали всі. Причому не просто про онлайн-освіту, а про змішане навчання, власне, про blended learning. Про наш проект Hub я вам розкажу пізніше. Ми хочемо, щоб освіта була ефективною, доступною, масовою та світового рівня. Ми дуже хочемо, щоб кожному з українців була доступна освіта світового рівня. Так вже склалося, що кожен з нашої команди мав змогу поїздити по світу, мав змогу отримати класну освіту, і ми цим досвідом хочемо з вами поділитися. Ми цим досвідом хочемо поділитися з кожним нашим студентом, і ми хочемо, щоб е, з нашого класу виходили люди щасливими, в тому числі завдяки тому, що це онлайн, і завдяки тому, що це гарна світового рівня освіта. Отож, наша мета, щоб про МУК знали всі і щоб муки з коровами не асоціювалися. Наша супермета, щоб всі розуміли, що муки – це не лише Курсера, це так само не лише edX, хоча edX ми дуже любимо. А, є десятки цікавих платформ, а, про які ми хочемо, щоб дізналися наші студенти, наші слухачі. Зокрема, є дуже цікава платформа, як Pluralsight. Ми стали її представниками в Україні. Це є спеціалізована платформа ай ті освіти онлайн. Є чудова платформа NovoEd, австралійська платформа, є Open Learning, є купа, купа, купа цікавезних платформ, з якими ми працюємо і на основі яких буде побудований наш продукт. Тому ми дуже хочемо, щоб вже на нашу наступну конференцію весь зал піднімав руки не лише на Курсеру, edX та Udacity. Наша супермета, як любить говорити організатор конференції Юля Корж, ми хочемо, щоб ми вийшли на зупинку, і отака бабуля сказала, що вона сьогодні ввечері буде слухати МУК. Як ми це збираємося зробити? Один з наших проєктів, яким, власне, займаюся я, це MOOCology Learning Hub. Завдяки саме цьому проєкту ми хочемо перевернути все з ніг на голову, та щоб отакі бабусі у нас були. Проте до того, щоб дійти до цієї бабусі, ми зараз починаємо з сегменту професійної освіти. І, власне, як ми дотягнемося до тієї бабусі, далі буде знову трошки тексту.
Отож, проект MOOCology Learning Hubs – це є освітній проект, який побудований на унікальній наразі для України моделі. Це є blended learning або ж змішане навчання. Це є поєднання онлайн та офлайн практик. Тобто ми за основу беремо найкращі онлайн-курси всіх платформ, з якими ми є партнерами, і з нашими експертами ми їх пропрацьовуємо в класі. Таким чином ми досягаємо мети, що наші студенти отримують доступ до, доступ знань до світових університетів, але з адаптованими знаннями та з найкращими нашими експертами. А наразі ми охоплюємо Київ та Дніпропетровськ, однак надалі ми будемо розширюватися на всю Україну, тому що ми хочемо, щоб наші студенти вони були всюди. Отож, в принципі, підсумую, що наші хаби це є в основі є онлайн, далі пропрацювання з експертом, і відповідно всі наші студенти отримують сертифікації, про це ми проговоримо трошки пізніше. Але я вам зараз хочу розповісти, чому ж ми обрали саме таку модель, чому ми обрали модель змішаного навчання. Коли ми вивчали всі прерогативи онлайн-навчання, ми зрозуміли, що це дуже круто. Є офігезні курси, є дуже класні університети, є класні платформи, але є але. Про ці але вже наші спікери сьогодні говорили. За загальною статистикою, далеко не всі закінчують онлайн-курси. В середньому по всім платформам наразі така цифра – це сімдесят дев'ять відсотків студентів загальних слухачів, вони елементарно не завершують своє навчання, якщо вони навчаються лише онлайн. Цьому є декілька причин. Перше – це елементарна лінь. Нещодавно один з наших партнерів, це є платформа FutureLearn, вони провели опитування серед двох тисяч респондентів, сорок сім з яких говорили, що вони не довчаються, тому що у них немає часу на навчання. При цьому вони не посилалися на роботу, чи на сім'ю, чи на якісь інші обставини, у них просто немає часу, але ми підозрюємо, чому у них немає часу. Інша причина – це робота. Я думаю, що тут є багато людей, які працюють по вісімнадцять плюс годин, які, для яких може бути причиною те, що немає часу навчатися, тому що робота. Більш того, тридцять відсотків, тридцять чотири відсотки з респондентів від FutureLearn відповіли, що з цілих два роки у них через роботу не було можливості навчання. А, є ще інша окремий, е, окрема підстава, чому деякі не довчаються, це через відсутність та брак можливості глибоко пропрацьовувати з експертом. Тобто деяким людям, ну, наприклад, екстравертам, дуже часто буває сумно, коли ти face-to-face з комп'ютером, тобі треба з кимось поспілкуватись, тобі треба у когось щось позапитувати, і коли вже не, немає дійсно цього дуже інтенсивного контакту, деякі просто втрачають інтерес, та саме цьому, можливо, втрачають. Ну, і є ще окремий е, аргумент, чому хтось може е, закінчити курс, але він спрацьовує не для всіх. Отож, е, як ми працюємо з нашими хабами? Ми на Серед всіх платформ знаходимо якийсь курс, який нас цікавить. Далі ми знаходимо експерта, який би хотів з нами працювати, і відповідно вже запускаємо промо і набираємо клас. Як в середньому відбуваються наші хаби? Це є хаби, тобто це місце, де ми навчаємось. Наші курси тривають від чотирьох до десяти тижнів, в залежності відповідно до онлайн-курсу. Тривалість в хабі – це три години, вони в вечірні години, тому що ми спрямовані на доросле населення, та відповідно зустріч у нас відбувається раз на тиждень. Таким чином, вже за десять тижнів в нашому режимі ми посилено поглиблюємо та закінчуємо наші класи. В залежності від того, який є, який це є тип хабу, або айтішний, або не айтішний, кількість учнів в нашому хабі становить від дванадцяти до двадцяти осіб. А щодо сфер, які ми зараз покриваємо, це є ай ті, бізнесові, business-related та, відповідно, професійні. А чому, чому blended learning? Основна штука, яку я люблю казати, що змішане навчання – це є не просто застосування технологій в освіті, це є в першу чергу зміна парадигми навчання. Чому? Тому що на наші заняття студент вже приходить підготованим. Тому що спочатку він вже прослухав онлайн-курс, і він прийде на, до вас, до нас в клас не просто е, посидіти і послухати, що йому розповість студент. Він вже приходить з, зі своїми питаннями. І роль нашого експерта – це про, не просто переказувати лекції, а віддати адаптовані знання, віддати свої знання по своєму, у своїй сфері та, власне, допомогти нашому студенту закрити всі відкриті питання, які у нього виникли при прослуховуванні курсів. А, наразі дещо трошки по статистику. Починаючи з квітня, ми вже запустили п'ять хабів, анонсували нещодавно шостий. Два курси ми вже випустили. Наразі в нашу сім'ю складають сімдесят чотири хабівця. Трошки про наші case studies. Це моя взагалі улюблена тема. А найперший наш хаб присвячений саме, він був унікальний в тому, що він був, по-перше, запущений в Дніпропетровську. По-друге, це був спеціалізований хаб, який був присвячений саме змішаному навчанню. Ще унікальність його була в тому, що там нашими студентами були викладачі, і ще більш унікальною була наша ментор там. Щоб ви розуміли, це була така собі жіночка п'ятдесят плюс, але яка ходить на підборах, їздить на джипі, у неї є скайп, імейл, ну це просто чарівна жінка. І в чому ще унікальність саме цього нашого кейсу? В тому, що по закінченню цього хабу наші студенти збираються запускати свою школу та застосовувати там цю методику blended learning. Такий самий хаб ми вже збираємося запускати в Києві, тому наразі ми вже запрошуємо всіх вчителів та всіх, хто хоче освоїти методику blended learning до нас. Він буде запущений десь взимку цього року.
Тому ми вас запрошуємо вже до цього в Києві. Другий хаб ми запустили в липні в Києві. Він був присвячений, він називався «Нові моделі бізнесу в суспільстві». Це був теж такий дуже кльовий для нас досвід. У нас ми зібрали дуже-дуже різну групу. У нас були і стартапери, і представники громадського сектору. Плюс цього хабу в тому, що група була дійсно дуже різна, і ми до дуже багатьох речей поприходили. Ми говорили про соціальну відповідальність, ми говорили про що таке бути зеленим у бізнесі наразі. Тому було дуже цікаво, і цей курс ми стовідсотково так само будемо повторювати. О, далі, далі це моя улюблена тема. Десь місяць тому ми запустили курс з Python. Отам ви зараз бачите переписку, яка у нас була в скайпі, коли я сиділа на занятті по Python. До речі, Python у нас викладає один з розробників edX. І щоб ви розуміли, те, що прозвучало для гуманітарія, а, зараз там, они должны создать генератор, который будет гилдить число Фибоначчи, так же, как и рекурсия. Я думаю, що для гуманітарія це трошки е, порвало мій мозок, причому, щоб ви розуміли, це була всього половина їх курсу, і половина моїх студентів, вони не є айтішниками. На нашому хабі з Python вже на першому занятті наші студенти почали кодити, і це було просто чудово, тому щоб ви розуміли, що е, такі слова там, це, це є звичне діло, тобто <laughs> мені як гуманітар, який там сидів, було трохи важко, але мої, а ну да, типу, ну і замальовочка того, як у нас відбуваються підготовки до наших хабів. Тому Python для нас це є особи, особливий досвід в тому, що, повторюся, що половина студентів, вони не є айтішниками, і вони роблять такий вже прогрес і такий, скажімо, такі результати вони вже видають, що нас, як організаторів, це не може не радувати. З приводу далі. Далі у нас в жовтні був запущений хаб з емоційного інтелекту. Тут, власне, сидить його ментор Михайло Притула, це є головний ейч ар-щик ес те бе. Тут у нас взагалі відбуваються такі чудові речі, коли ми знущаємося над людьми, видаємо їм домашнє завдання з приводу того, що вони цілий тиждень мають себе вести не так, як вони взагалі поводять себе в житті. Ми їх ставимо в абсолютно незрозумілі для них ситуації. Це є курс, який присвячений емоційному лідерству. Це є курс, який присвячений тому, що людина має зрозуміти, що істинний лідер – це не той, хто діє та виставляє по смарту, це той, хто е, живе світом емоцій і цього не боїться, і він є дійсно істинним. Тобто бути лідером – це не бути менеджером. Бути лідером – це є вести за собою людей, і щоб вони поруч з тобою почували себе комфортно, і щоб вони виходили з твого кабінету, з, будучи щасливими.
В цього вівторка ми запустили наш п'ятий хаб в Києві. Ну, що я вам скажу, якщо на Пітоні я витримала ціле заняття, то на Андроїді я після п'яти хвилин спічу і, і перебування на, на їхньому занятті вийшла погратися в Need for Speed, тому що там вже почали відбуватися такі речі, і мої студенти почали займатися вже після п'яти хвилин такими речима, що мені як гуманітарію стало страшно, і я вирішила залишити їх е- з їхнім андроїдом наодинці. А, тому можете повірити, що заняття в наших хабах проходять дійсно інтенсивно. Перший і самий основний аргумент, чому ми обираємо хаби, тому що вчитися разом – це є найосновніша запорука досвіду, досвіду і успіху, тому що всі наші студенти, вони обмінюються досвідом, всі наші студенти, вони отримують щось нове зі своїх знань, вони обмінюються своїм баченням того, що вони отримали з онлайну. І для нас це є велике щастя. У нас на майбутнє дуже багато планів. У нас на майбутнє запускати, повторювати всі курси, які є. У нас на майбутнє запускати мінімум коледжу ем бі ей. У нас буквально двадцять восьмого листопада вже запускається курс стратегічного маркетингу. Тому у вас у всіх там є анкетки, ви можете прочитати про те, що у нас заплановано. Вже зовсім скоро ми запускаємо сайт наших хабів. За нами ви можете слідкувати в Фейсбуці. Закінчити я хочу тим, що ми дійсно віримо в інновації в освіті. Ми віримо, що інноваційні моделі в освіті, онлайні, потім, коли всі збираються разом, це буде прогрес від того, особливо зараз, тому що всім це нам дуже потрібно. Ми хочемо, щоб ви були щасливими, і ми для цього докладемо максимум зусиль. Дякую.
А я хочу запитати, хто з вас вміє кодити? Хто кодить? Nice. А хто з вас вміє кодити на Python? А на Андроїді? Я не знаю. <laughs> Хто, хто хоче навчитися створювати щось, application, наприклад, для Android? В мене є ще два місця на цьому курсі, спеціально виділених для конференції. Ви можете до Ані підійти і прийти на пробне безкоштовне заняття і подивитися, наскільки вам цікава така система роботи. Щодо маркет... стратегічного маркетингу, ми його робимо разом з компанією SeeAns dot com, вона ж на це SeeAnswer. Ви можете зайти на сайт, вони роблять для нас сьогодні livestream. І це унікальний курс тим, що хлопці зробили свій власний продакшн. Те, про що ми сьогодні говорили, вони зняли е, відео з навчальними матеріалами. Це homemade українське відео, фактично, з прекрасним експертом, його звати Андрій Длигач, ви, напевно, його знаєте. Ми разом з ним розпочинаємо цей курс двадцять восьмого числа, і зараз ви також можете завдяки Ані на нього записатися. Всім, хто це зробить на конференції, знижка десять відсотків.